Так, ну все, давайте літеру Б і на сьогодні закінчу, бо все ж таки хочу ще попрацювати. Перед онлайн-уроком є над чим ще попрацювати. Так, е- я казав про дуже талановитого Богдана Захара, і був в них є інший брат Богданов Ігнат, який грав у доволі таку серйозну силу, на сильного ка ем ес, а так десь під, підбирався до майстра спорту. І дуже неприємно, що він був заблокований, здається, декілька разів. Ну, це є в мене було окреме відео, можете передивитися з фактами блокування на популярних інтернет-платформах Chess точка ком Lichess. Тобто ви можете це подивитися. Це дуже неприємно. Ще й неприємно тому, що колись у дитинстві я з ним, ну навіть безкоштовно, можна сказати, я казав, що я трохи тренував Єгора, але безкоштовно тренував Ігната. Чому безкоштовно? Тому що я тоді був міжнародним майстром і вів заняття у, у одній, ну як, приватній школі. І він приходив на заняття, але всі там у його класі були доволі слабкі шахісти. І я навіть після заняття з ним там трішечки то пограємо, то трішечки щось йому там розповім. Ну, більше ми грали все ж таки, але, ну, бо йому хотілося пограти з міжнародним майстром, було цікаво. І, ну, як, якийсь, якусь все-таки, якийсь внесок я зробив. І, на жаль, ось таким хибним шляхом все ж таки потім вирішив піти Ігнат. Можливо, це гени, все в батька. Добре. Боднар Богдан. Ну, талановитий був хлопець, він грав з моїм сином, дуже так атакувати любив, такий напролом ліз. Мій син його вигравав, але партії були, хоча син грав набагато сильніший. У Богдана Богдана, здається, був перший розряд, але, бачите, рейтинг спустив до четвертого розряду. А, ну, може, може, другий розряд в нього був. Ну, моєму сину було нелегко з ним, хоча син був першорозрядником, і той такий спротив. Ну, за рахунок такої нахабності, такого Сашка скаженого ліс, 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 ліс. Друзі, було не, непросто, було важко моєму сину. Бондарчук Віктор. Це теж на рік старший за мого сина шахіст. Він, здається, дійшов таки до першого розряду, але, бачите, має рейтинг третього розряду. Ну, мені здається, проблема багатьох шахістів Херсонщини, ось таких діточок, що в них були недостатньо сильні тренери, ну і недостатнє бажання і самим тренуватися, ну і щось змінювати. Можливо, тренера змінювати, можливо, більше працювати з тим тренером. Ну, багато є варіантів, як покращити свої успіхи, але якщо не покращуєш, то бачите рейтинг третього розряду. Большаков В'ячеслав.
Е, так, пам'ятаю цих хлопців, пам'ятаю цих. Ну, це батько і був ще ось син, так. Батько теж грав на перший розряд на нормальний, ось син Большаков Ілля е- теж на нормальний перший розряд грали. Не пам'ятаю, у кого тренувалися, але ну, на перший розряд грали. І, мабуть, судячи з рейтингу, були якісь перспективи у сина дійти, можливо, до ка ем ес, якби тренувався вірно. Болюбаш Денис теж пам'ятаю, першорозрядник. Ну, бачите, першорозрядники, які раніше були, не з рейтингом тисяча шістсот, не з рейтингом тисяча сімсот. Бондарів Володимир, не знаю, він останнім часом ходив, вже і ходив погано, як там на українських костелях, не можу пригадати. Дуже приємний дідусь. Він і до цього був і марафони бігав, навіть уже в поважному віці. І приємний, щось розповідає, так, ну, трішечки занудний, але позитивний, з посмішкою, така борода в нього велика. Ну, приємна була людина. Він зі мною першу гру грав. Я, я чомусь з ним де чотири пішов, ну, я був ка ем есом, мабуть, тоді, а він е п'ять, оце, знаєте, некоректний гамбіт, яким я інколи бавлюся в інтернеті. Ну, і він там дуже примітивно грав, ну, він так з усіма грав на пастку, там вивчив деякі пастки, він такий любитель. Ну, десь в нього другий розряд був офіційно, але бачимо, що, мені здається, він перший виконав, ну, принаймні дійшов до рейтингу тисяча дев'ятсот п'ятдесят три і тримав його. Він дуже так, ну, наполегливо грав, молодець. З дебютами були проблеми, але він тримав рейтинг нормального першого розряду. Ось вам приклад. Я сподіваюся, що він все ж таки живий, дуже приємна була людина. І у спілкуванні, і він завжди у турнірі додавав якийсь колорит. Бордзон Віталій. Ну от не пам'ятаю я цю людину, п'ятдесят п'ятого року народження, не пам'ятаю. Бачите, я майже усіх, навіть діточок, і дорослих, і дідусів пам'ятаю. Ось Бордзона не пам'ятаю. Брус Віталій був дуже-дуже сильний першорозрядник одного часу, але потім він різко припинив прогресувати, мабуть, не захотів щось змінювати, і бачите, рейтинг навіть вилетів у рейтинг другого розряду. Він був на шість років, ну, він на шість років старший за мого сина, і тому, ну, коли він грав перші ігри з моїм сином, син був дуже маленький і досить серйозно до нього ставився Віталій і обігрував мого сина. Бубнов Василь. Бубнов Василь. Не можу зрозуміти. Бубнов Василь. Ага. Е, так, я зрозумів, хто це. Ну, першорозрядник, так. Я зрозумів, першорозрядник, але він давно не грає у шахи, серйозно. Бубнов Олександр.
Талант є. Нерви дуже слабкі, людина дуже у розпач впадала і під час гри, і після гри. З моїм сином, ну він набагато старше мого сина, у них були різні результати, ну потім Мишко вже його обіграв, але дійшов до першого розряду Олександр, і мені здається, шаховий талант був, але ну ось ця не, не, ну, і нерви можна було побачити і після гри, як він потім спілкувався з суддями, як підходив, щось він на них кричав, там, гуркав, ну це, ну це, це неможливо просто. Мабуть, це все і заважало прогресувати у шахах. Бугаєнко Богдан. Так, пам'ятаю. Ну, десь, мені здається, другий розряд все ж таки в нього був, але, бачите, рейтинг тисяча шістсот шістдесят три. Це всі хлопці, які мали певний хист, звісно. Боровлев Олег. Зараз мені телефонував та й писав мій друг, президент Ровенської федерації, віце-президент Федерації шахів України Ковальчук Володимир. Він каже, а хто це такий з Херсонщини? Він грає непогано, так у призи не заходить, але серед ветеранів найкращий. Я кажу, так це ж не один з найсильніших шахістів Херсонщини за усі роки, так, це вже ветеран, це доволі сильний ка ем ес, це, це, ця людина вже коли, будучи, ну, у поважному віці, ветераном вигравала чемпіонат міста серед чоловіків. Ну, я там не грав, але майстри там, типу Лої, грали і так далі. І Боровлев Олег дуже сильний шахіст, неодноразовий чемпіон області серед ветеранів. І у Бліц він дуже гарно грав. Був час, коли я був ще ка ем есом, ну Олег Михайлович, звісно, теж був ка ем есом. І ми з, з ним були одні з фаворитів у турнірах, там, бліцах та рапідах, які проводились на Херсонщині, хоча грало у турнірах багато майстрів, і гросмейстер Овсієвич грав з рейтингом дві п'ятсот п'ятдесят, дві шістсот, це доволі крутий рейтинг, особливо тоді був. Але у Бліц і Рапід, ну особливо у Рапід, Олег Михайлович був дуже-дуже сильним гравцем. Звісно, останнім часом, ну, вік все ж таки бере своє, і він не так сильно вже грав у Бліц або, або у Рапід, але е, у класику залишався доволі потужним ка ем есом, ви бачите рейтинг. Е, ну, десь він у найкращі роки, звісно, у Бліц і у Рапід грав на рівень міжнародного майстра, це сто відсотків. У класику я не так багато його бачив в партії, але під майстра теж грав. Тобто, якби тут було написано майстер спорту, принаймні я б не здивувався. Це один з найсильніших шахістів Херсонщини. І останнє на сьогодні Бутова Анастасія. Я пам'ятаю цю дівчину, мені здається, вона теж з Генічеську. Ну так, десь другий, перший розряд. Е, Знаєте, проблема з тренерами. Ось чому кажуть, та поки хай походить до одного тренера, хай він там тренер вивчив два ходи, хай до нього походить, а потім колись ми перейдемо до нормального тренера. Ну ось так воно, людина, час, час втрачається, не гроші найважливіше, а час. Час втрачається, результату нема, інше захоплення. Бачиш, що ті, хто з ким ти був на одному рівні або кого випереджував, але ти бачиш, вони все далеко попереду, а ти вже ніхто. І вже шахи тобі стають нецікаві, непотрібні. Тому з самого початку потрібно займатися, тренуватися вірно і з нормальними тренерами. Ми наступного разу продовжимо, перейдемо до літери В.